Привіт, малята! Гадаю, що ви
Помітили, яка краса навколо? До ласкавого сонця, що прогнало мороз, відчинились віконця на гілках абрикос. Виглядають, як діти із віконець в садах, абрикосові квіти з молоком на вустах. Я навіть не сумніваюсь, друзі, що ви всі помітили, вже цвітуть абрикоси. Ще немає листочків на деревах, ще прохолодно, а місто поступово вкривається шапкою білих квітів. І всі ми розуміємо: весна. Все-таки вона прийшла. Який аромат, а яка краса довкола! Подивіться тільки, яка гарна квіточка у абрикоса. Якими словами можна її описати? Так, вона ніжна, тендітна, красива, біла. А скільки пелюсток у квітки? Правильно, їх п'ять. А що вам нагадує серединка квітки? Мені, наприклад, вона нагадує букетик із дрібних жовтих квіточок або навіть величну королівську корону. А на що схожий білий цвіт на гілочках? Дійсно, він схожий на сніг. Або, як ви чули у вірші Анатолія Качана ще на початку відео, на молоко, бо воно теж біле. Діти, а у вашому дворі або садку ростуть абрикоси? А вони вже зацвіли? На прогулянці обов'язково зверніть на них увагу. Якщо немає в вашому дворі, то у місті ви їх обов'язково побачите і матимете змогу помилуватися їхньою красою. Цікавих вам спостережень та прогулянок, наповнених красою. Бувайте, друзі! До наступної зустрічі!